Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 5 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Стартували заняття на новітньому факультеті комп'ютерної грамотності в університеті третього віку, який діє при територіальному центрі соціального обслуговування Коропської селищної ради. Житель Чернігівщини надіслав незнайомцю 150 тисяч гривень за неіснуючий трактор. Що покласти до наплічника, які школярі братимуть в укриття? Поради батькам. Піротехніки Чернігівщини продовжують розміновувати території. Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння. Синоптики розповіли про погоду на тиждень на Чернігівщині. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 5 вересня, вівторок, Атюша з 10 до 15. 6 вересня, середа, Атюша з 10 до 15. 7 вересня, четвер, Краснопілля з 10 до 15. 8 вересня, п'ятниця, Риботин з 10 до 15. До уваги родин захисників України із Коропа. У приміщенні селищної ради для вас підготовлені продуктові набори. Запрошуємо їх отримати. Відповідальна за видачу Оксана Глухенька, головний спеціаліст-бухгалтер відділу соціального захисту населення. У старостинських округах видача продуктових наборів уже відбулась. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, Перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. 5 вересня – Билка, 6 вересня – Короп, 7 вересня – Карильське, 8 вересня – Краснопілля, 11 вересня – Короп, 12 вересня – Оболоння, 13 вересня – Короп, 14 вересня – Вишеньки, 15 вересня – Вільне. Проєкти створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Заняття на новітньому факультеті комп'ютерної грамотності в університеті третього віку розпочато. Установча лекція, яку послухали студенти, містила в собі загальну інформацію про походження перших комп'ютерів, місця гаджетів у сучасному світі та про можливості, які будуть розкриті для студентів, що навчаються на цьому факультеті. Бажаючих освоїти ці навички виявилось досить багато, тому вони будуть розділені на дві групи. Заняття з комп'ютерної грамотності проходитиме двічі на тиждень. Перша група займатиметься в понеділок на 11 годину, друга група у п'ятницю на 11 годину. Ноутбуки, смартфон, планшет, смарт-телевізор опановуватимуть студенти протягом навчального року. Ці гаджети, а також блокноти, ручки, отримані територіальним центром за сприянням програми розвитку Організації Об'єднаних Націй України в межах програми Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. На завершальному етапі заняття слухачі поділилися своїми побажаннями щодо навичок, якими хотіли б оволодіти, а саме користуватись соціальними мережами, ділитися вітальними листівками, електронні кабінети для оплати комунальних послуг, аптека онлайн, зробити якісне фото, електронна пошта, купити товар онлайн та багато інших побажань. Докладемо всіх зусиль, щоб задовольнити потреби студентів та по закінченню навчальної програми факультет залишили освічені люди, які на належному рівні вміють користуватися мовою комп'ютерних технологій. Зазначають на офіційній сторінці Територіального центру соціального обслуговування Коропської селищної ради у соціальній мережі Facebook.
Житель Чернігівщини надіслав незнайомцю 150 тисяч гривень за неіснуючий трактор. Днями до поліції звернувся 61-річний мешканець Чернігівського району, який повідомив, що в соцмережі знайшов оголошення про продаж вживаного трактора за вигідною ціною. Продавець запевнив чоловіка, що трактор у хорошому стані, та переконав якомога швидше надіслати передоплату. Потерпілий погодився та відправив на банківську картку невідомого понад 150 тисяч гривень. Про це повідомляють у поліції Чернігівської області. Після цього зв'язок із продавцем обірвався. Замовленого товару чоловіку не доставили. Зрозумівши, що його шукали, він звернувся по допомогу до поліції. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція Чернігівської області закликає громадян, щоб не потрапити на гачок шахраїв, розраховуйтесь за товар лише тоді, як отримаєте і особисто оглянете його. Особливо недовіру має викликати надміру привабливий зміст оголошень та приваблива ціна. Розкажіть про цю схему шахрайства своїм родичам і близьким. Що покласти до наплічника, який школярі братимуть в укриття? Поради батькам. Батькам школярів варто підготувати окремий наплічник, який дитина триматиме у школі під час повітряної тривоги братиме з собою до укриття. Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Новий навчальний рік проходитиме за підвищених заходів безпеки. У низці закладів освіти вже готові укриття, у яких діти та вчителі зможуть сховатися у разі оголошення повітряної тривоги. На цей випадок батькам школярів варто підготувати окремий наплічник, який дитина триматиме у школі під час повітряної тривоги братиме з собою до укриття, йдеться у повідомленні. Як зазначається, у такий наплічник варто покласти поживні батончики, снеки довготривалого зберігання, пляшку питної води, вологі серветки, теплу легку ковдру, записку, в якій вказано прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків і ближніх родичів, імена, номери телефонів та адреси, додатковий телефон за можливості разом із зарядним кабелем і павербанком. Крім того, необхідно покласти медичні препарати, якщо дитина проходить курс на постійній основі, попередньо поінформувавши про це класного керівника і вклавши інструкцію, як саме потрібно давати препарат, а також кілька речей, які створять дитині атмосферу комфорту. Важливо, не перевантажуйте наплічник, адже важкий рюкзак може завадити дитині швидко евакуюватися в безпечне місце, додають у міністерстві. Джерело інформації – видавництво «Укрінформ».
Піротехніки Чернігівщини продовжують розміновувати території. Щодня розрахунки частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області продовжують виконувати завдання за призначенням, а саме реагування на термінові заявки від мешканців. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області. Загалом від початку повномасштабного вторгнення сапери Державної служби надзвичайних ситуацій вилучили і знищили 52 тисячі 83 боєприпаси та відреагували на 4909 викликів. Також, відповідно до плану виконання завдань з протимінної діяльності на 2023 рік, піротехніки здійснюють обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів неподалік села Буди Іванівської територіальної громади Чернігівського району, оскільки ці території перебували під окупацією і там велись активні бойові дії. Роботи тривають. Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом минулої доби нараховано 16 обстрілів, 76 вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Костобобрів, 2 приходи, ймовірно, міномет 120 мм. Галаганівка, 6 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Грем'ячка, 3 приходи, ймовірно, міномет 120 мм. Блешня, 12 приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Городнянська громада, Сеньківка, 14 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч, 2 приходи, ймовірно, міномет 120 мм. 5 приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Сновська громада, Клюси, 6 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Єліне, 2 приходи, ймовірно, міномет 120 мм. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Синоптики розповіли про погоду на тиждень на Чернігівщині. Прогноз погоди на 5-9 вересня по Чернігівській області. Про нього розказують у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. На 5 вересня по Чернігівській області мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 8-13, вдень 22-27 градусів тепла. На 6-7 вересня мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний і північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 10-15 тепла, вдень 6 вересня 24-29, 7 Вересня 20-25 градусів тепла. На 8-9 вересня без опадів. Температура 8 вересня вночі 17-12, вдень 19-24 градусів тепла. 9 вересня вночі 5-10, вдень 17-22 градуси тепла. Це були новини. Народний календар. 5 вересня в церковному календарі День пам'яті священика Захарія та його дружини Єлисавети. Наші предки вірили, що 5 вересня нещасливий день, а ось будь-які пророкування та ворожіння в цю дату обов'язково збувалися. Також існувала думка, що людина, яка народилася цього дня, володіє надзвичайними здібностями. Бездітні віряни молилися Захарію та Єлисаветі про народження дитини. Іменинники сьогодні – Єфрем, Іван, Микола, Павло. Талісманом людини, народженої 5 вересня, є котяче око. Камінь, який відрізняється особливим ефектом, що імітує котяче око. Мінерал відносять до категорії дорогоцінних. Здавна вірили, що котяче око допомагає захистити власника від магічного впливу. Який сьогодні день в Україні і світі? 5 вересня в Україні і світі святкують Міжнародний день благодійності, День психоаналітика, а також День Амазонки. День Амазонки – свято, яке популярне в Бразилії, де протікає ця велика річка. Взагалі вшановують не лише її, але й всі навколишні території, які називаються Амазонія. За останні 130 років 5 вересня максимальна температура повітря складала 29,3 градусів Цельсія. У 2008 році мінімальна ж складала 4,2 градусів за Цельсієм у 1998 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 5 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 28 хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.